Тому що я особисто не бачив, як вона відправила. Я особисто не, не придумав цю текстовку, що е, Єлена Васильівна є мама тітушок. Це не від мене вийшло. Це ось люди прийшли, які сказали. І у нас було таке ставлення, таке розуміння. І е, зважте на таке, шановні, а якби не завершилась позитивна революція гідності, і все-таки розстріляли б мене, потопили в крові Майдан, Євромайдан, що було б з нами або з тими, хто були на Майдані? Мелітопольському, а? Дайте собі зрозуміння. Нас же тут не було. Нас тут не було. Тому говорити про цей позов або її ставлення, говориться про її сумління, честь і гідність власне особи, як, вже як особи, не як посадової особи, не як представника партії регіону, а як людини Єлени Василівни. Що вона являла і що вона хотіла бачити нас, і де хотіла бачити, раз в разі е, е, потоплення Революції Гідності Євромайдану в крові. Тому що я був десятого одинадцятого грудня в Києві, біля будинку профспілку. Я бачив, отак як вас бачив, бачив цей беркут, які йшли і напирали, які були очі, і знав, що вона буде трапитися. Готувалася була до всього. Відповідно, ми були готові на все. І тепер казати, що коли зараз мирно, що от вона отак, отак нічого, та ми знаємо, що нас не було. Нас би не було б вже, ми б вже гнили в землі.